Я зараз роблю розворот, і ми з вами підлітаємо до будинку.
Точність та неупередженість електронного ока – його перевага над людським, а на додаток ще й феноменальна пам'ять. Усе це дозволяє до дрібниць фіксувати злочини рашистів на українській землі. Нині дрон літає над північною Салтівкою, частини Харкова, що першою прийняла на себе перші залпи ворожої зброї, а потім кілька місяців поспіль відчайдушно трималася під вогнем. Незабаром усі ці відео стануть доказами у судах та допоможуть робити висновки експертам.
И в любое время специалисты с разных сфер могут зайти на сцену и посмотреть любые разрешения с любого ракурса и понять, что произошло, какой был прилет.
Безпілотники ще й допомагають убезпечити правоохоронців під час огляду місця події. Адже Харківщина – один із найбільш рясно замінованих регіонів України. Тож, виїжджаючи на об'єкти на деокупованих територіях, прокурори без перебільшень ризикують життям. А ще дрони незамінні, коли треба зафіксувати масштабні місця трагедій, як от масове поховання в Ізюмі чи розбомблене вщент село.
Яковлівка – це перший населений пункт на Харківщині, який постраждав від масового, це міста Мерефа, біля міста Мерефа, який постраждав від наслідку авіаудару бомбардувальника з використанням авіабомби ФАБ-500. Там близько 200 пошкоджених будинків.
Втім, дрони інноваційного кримінального центру не лише фіксують свідоцтва військових злочинів. Вони незамінні у бойових умовах. Ось такий, трохи більше від долоні та майже безшумний, надійний помічник розвідгруп. Але найуніверсальніший – DJI Mavic 3. Він поєднує гарну камеру, матрицю та батарею, що дозволяє 40 хвилин триматися у повітрі. У кожного безпілотника є ім'я – Роман, Олена, Олександр. Так звуть волонтерів, які їх подарували. Останній придбали буквально днями.
Сказав: Василю, я довгий час пишався тим, що я етнічний русський. Зараз мені дуже соромно. Соромно за те, що русські люди роблять на українській землі. Тому, каже, ось чесно зароблені, будь ласка, витрать їх на зміцнення нашої обороноздатності. І якщо можна, на честь моєї доньки, назви його Варваренця.
Фіксувати воєнні злочини і допомагати боронити українську землю від ворога – це завдання дронів. І вони його виконують, запевняють оператори підрозділу. Наталя Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».